Мене звати Фальк Ошнер. Я працюю в HBK на посаді директора з міжнародного сервісного обслуговування ВТС вже більше 4 років. Сервісна команда брала участь у розробці LDS V8900 з самого початку, і наші відгуки допомогли створити відмінний продукт. LDS V8900 – найпотужніший вібростенд з повітряним охолодженням на ринку. Потужність 80 кН у поєднанні з переміщенням у 100 мм і великим моментом перекидання забезпечує привабливість цього вібростенда. Ми знаємо, наскільки важливий для наших клієнтів час безвідмовної роботи, тому одним із ключових завдань було створення надійного вібростенда, який би був простий в обслуговуванні. Ми розробили вібростенд з повітряним охолодженням, який може замінити вібростенди з водяним охолодженням. Гідростатичний підшипник є більш надійною системою направлення і простішим в обслуговуванні. Крім того, ми отримаємо більш детальну інформацію про вимоги до обслуговування та стан компонентів, включаючи години роботи, сервісні події та блокування. V8900 – це продуктивна, але менш складна система, яка надає нам більш надійну інформацію в режимі реального часу, що спрощує та прискорює технічне обслуговування. Це буде дуже корисно для нас і наших клієнтів.